Ми з вами приготуємо таку тушковану печінку з додаванням вершків. Вона йде до всього, до картопляного пюре, до любої кашки. Вона зовсім може бути самостійним, таким самостійною стравою. Печінки в мене небагато, тому вона в мене буде йти як до картопляного пюре на сьогоднішній день. Що нам для цього, для цієї страви потрібно? У мене є гарна така курина печіночка, її тут сімсот грамів. Здоровена така треба цибулина одна. Якщо маєте дві, беріть дві, ви знаєте, що це мій принцип, чим цибулі краще, тим смачніше. <clears throat> Майже дві ложки вершків. В кого нема вершків, є молочко, є сметана. Будь ласка, можете це робити. Я знаю, що сметана, вона звертається трошки. Кусочок у мене морквинки зовсім маленький. Ну, тут теж, якщо любите більше, можете дати більше. Для олії, для жарки потрібно також, я додаю в усі страви топлене масло, воно недороге, але смак зовсім інший. Із спецій я додаю сіль, десь чайна ложка солі піде, третя частина чайної ложки гіркого чорного меленого перцю і пів чайної ложки сушеного чесника. Він смак не міняє, але трошки додає, все-таки додає трошки смаку і аромату. Страва ця готується дуже швидко, тому перш за все потрібно печіночку порізати, де там поврізати такі місця, де жовч може повирізати, згустки крові нам не потрібні, і обов'язково печінку промити, тому що хто знає, хто з нами, що кров ми у їжу не вживаємо і вам не радимо. Тому гарно промити, залишити на декілька хвилиночок, щоб зійшла кров. На шматочки можете нарізати на ті, такі, які вам подобаються. Промиваю під проточною водою, так гарненько, і залишаю на декілька хвилин. Тим часом нарізаю цибульку як на засмажечку. Хто полюбляє більшими шматочками, можете нарізати півкільцями. І вже сковорідка стоїть для засмажки. Цибульку нарізаємо і потрібно буде натерти на крупну терку, натерти моркву. І я повинна сказати, що я ніколи не смажу цибулю з морквою відразу. От, тому що воно виходить ніби попарене. А нам потрібно, щоб цибулька була гарно отак просмажена, золотиста, отака, із прозорою такою юшечкою, жирком таким. І тепер додаємо окремо моркву і теж декілька хвилиночок. От. І ось тепер промиту, гарно промиту печіночку, нам потрібно її так просмажити, щоб вона ніби Схватилася, і дивіться, промита і у такий розкалений жир, і юшка, вона не бура, не якась такого кров'янистого кольору, а вона прозора. І нам потрібно, щоб печіночка запечаталась, стала, нам не потрібно її просмажувати, а щоб вона просто запечаталась. Тільки в такому разі це все на великому вогні, і тому вона стане такою соковитою, соковитою, ніжною, такою, як бабуня моя казала, хоч губами їж. Декілька разів, звичайно ж, помішуємо, але поки що не присолюємо. Це тому що якщо ми присолимо, вона дасть, віддасть свою юшку і буде мутна. А ось тільки тепер, коли вона вже схватилась, запечаталась, додаємо спеції і гарно розмішуємо. Дивіться, юшечка така зовсім прозора, жирок такий. І так апетитно виглядає, і дуже-дуже така ароматна. І ось тепер додаю сюди вершки. Якщо у вас домашня сметана або молоко, то попередньо розведіть такою гаряченькою, не окропом, а гаряченькою водичкою розведіть до стану молока, а потім додасте. В такому разі сметана домашня чи магазинна сметана не зробиться крупинками і не звернеться. І так само з молочком. Гарненько розмішуємо. І виходить така, такого яскравого, смачного кольору. Лаврове листя і духмяний перець я до печіночки не додаю, тому що у печіночки є своя така трішечки ніби гіркота, а якщо ми додамо духмяний перець і лаврове листя, воно буде гірчити більше, нам це не потрібно. Гарно потрібно, щоб прокипіло із вершками, чи то сметаною, щоб гарно прокипіла наша підливочка. І тут теж я беру окріп, і там, де була, де була вершки, я просто як змиваю, промиваю, отак, ніби молочко таке, і додаю, щоб підливочки було більше, тому що ми дуже полюбляємо, щоб вона була густенька і підливочки було багато. На цьому етапі можна скуштувати вже на смак, якщо потрібно солі там, чи перчику, що вам потрібно. Багато спецій різних я не додаю, щоб не перебити саме такий вершковий смак печіночки. Це можна робити і з свинячої, і з телячої печінки, але найсмачніше, найніжніше саме з курячої печінки.
І так нам потрібно проварити недовго, хвилин до десяти хвилин, сім-десять хвилин. Вона стає отакого кольору, дуже гарна. Так, ми вершкове масло теж туди ж додали топлене. Коли просмажена печіночка вже була, туди додали і вершки, і ось вона такого кольору. І вона постоює ще трішечки і ще стане густішенькою. Дуже ароматна і дуже-дуже смачна. Печінка <clears throat> такого, такого смаку і така м'якусінька, це треба просто попробувати зробити, побачите. Дуже-дуже смачно. Подавати я її буду із пюре картопляним. Отака у нас сьогодні подача. У нас є картопляне пюре і салатик. І ось стушена, смачнюща така печіночка із підливкою. Така густа, смачна, смачна. Ось ми беремо і тепер ложимо до картоплі. Її, виходить, тут було сімсот грам печінки. От, отак. Отака вийшла гарна подача. Тому готуйте смачно, будьте здорові, дай Боже миру в Україні. З вами була, як завжди, Любов.